Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. Пропоную вам сьогодні не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно нам працювати. Тож сідайте зручненько та почнемо наше заняття. Пропоную вам послухати загадку. У річці, у ставі, у морі живе і не відає горя. Дзьоба нема, та дзьобає із гачків, мушок, жучків, черв'ячків. Як ви гадаєте, хто це, діти? Так, це рибка. Так, це риби. Послухайте віршик, який називається «Риби». Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Діти, такий ми віршик з вами прослухали про рибок. Давайте їх розглянемо. З чого складаються наші риби? Тіло риби складається із голови, зяберної кришки, тулуба, плавців та хвоста. Тіло у них подовжене і вкрите лускою. Хвостовий плавець слугує кермом, а бічні плавці врівноважують тіло. Зяброві кришки прикривають зябра. Діти, риби – це тварини, тіло яких вкрите слизькою лускою. Вони дихають киснем, розчиненим у воді. Луска росте протягом усього життя. Дихають вони зябрами, що вкриті зябровими кришками. Діти, а де ж мешкають риби, як ви гадаєте, де вони живуть? Так, риби живуть і в морі, і в океані, і в ставку, і в озері, і в річці. Так, у водоймах, так вони живуть. Риби морів і океанів живуть у солоній воді.
Це, діти, називаються ці риби морські риби. Це такі, як морський коник, морський кіт, сардини, акули, риба-янгол, скумбрія, бичок, скат, фугу. Це все, діти, морські риби, мешканці морів і океанів. Вони мешкають у солоній воді. А риби, які живуть у прісноводних водоймах, таких як річки, озера, ставки чи водосховища, це називають прісноводні риби. Це такі, як краснопірка, щука, окунь, карась, сом, короп. Це риби, які живуть в водоймах, в прісноводних водоймах. Вони називаються прісноводні риби. Так, розумнички, молодці. А зараз я вам пропоную пограти в мовленнєву гру, яка називається «Скажи, де яка риба». Наприклад, у озері яка риба живе? У озері живе озерна риба. Так. А у річці яка живе риба? У річці живе річкова риба. Молодці. А у морі яка риба живе? У морі живе морська риба. Так. А в океані яка риба живе? В океані живе океанічна риба. Розумнички, молодці. А зараз, діти, пропоную вам вивчити віршик, який називається «Водичка», за допомогою мнемотаблиці. Послухайте його уважно. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водиці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Отже, діти, пропоную вам дома з батьками вивчити цей віршик про водичку, так, хто в ній живе, як їй всі радіють на землі. Розумнички, молодці. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе, бувайте. Буду вас чекати на своїх наступних заняттях. Зустрінемось!